Я буду говорити з людиною і про людину, яку я знала особисто. І це, напевно, особливо важко. Ми будемо згадувати Устима Голоднюка, хлопчика, який прийшов в перший день на Євромайдан, на студентський Євромайдан, який був надзвичайно світлим, який запам'ятався там нам. Зараз на прямому зв'язку зі студією Vadym Vasylchuk. Вадиме, вітання. Що би вам хотілося сказати Україні про Устима?
Повторіть, будь ласка, погано почув питання.
Вадиме, що би вам хотілося зараз сказати українцям про вашого побратима, нашого побратима Устима Голоднюка?
Добрий вечір. Хотів би сказати от таку просту істину про те, що Устим прийшов до нас, як ви вже сказали, в перші дні на Майдан. Він був разом з нами, підтримував, стояв в охороні, допомагав, де міг, знайомився з перших днів. Був активним, він хотів постійно бути на передовій, бути таким, як, знаєте, справжнім, бути готовим до всього. Потім прийшло 30 число, і він також був з нами, він був поруч. Я його вже побачив на Михайлівській після цих подій, з розбитою головою, з кров'ю на голові. Його перев'язали, йому надали допомогу, але в нього не було страху. Він був навпаки десь, можливо, радісний від того, що він був тут, що він не пішов, не поїхав, бо він, мабуть, цього собі не пробачив. Пізніше йому довелося поїхати з Києва, тому що його переслідували, і певний час його не було тут. Він знову повернувся на Майдан, знову повернувся до нас, знову став поруч і вистриг собі чуба. Це було зроблено як за козацькою традицією. Він радісно казав, що я пройшов бій, і я вже заслуговую на це. І далі був постійним учасником різних подій, які відбувалися на Майдані. Ви їх прекрасно всі знаєте. У нього, як я розумію, тут з'явилась так само дівчина, або принаймні ми її бачили тут. Багато друзів, знайомих. Він достатньо комунікабельний, веселий, цікавий.
Вадиме, ви так само з перших днів.
Справжній хлопець, справжній чоловік.
Ми тут говоримо про страх. Чому люди не боялися і не бояться?
Це кожного особисте. А я думаю, у Устима це був ще, оскільки йому 19 років, романтизм. Дуже сильно відчувалося, наскільки він романтично ставиться до того, що він от є справжнім чоловіком, справжнім козаком, який може бути тут, може допомогти змінити цю країну. І саме показати, що він не боїться разом зі своїми побратимами.
Vadym Vasylchuk, дякуємо.